Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ввечері вісімнадцятого червня біля одного з закритих військово-наукових центрів Росії стався потужний вибух. За попередніми даними загинули щонайменше кілька десятків осіб, серед яких десятки поранених провідних вчених, критичних для кремлівського ядерно-ракетного проєкту. Інформація наразі обмежена, але джерела підтверджують виклик термінової наради в Радбезі Р Ф під головуванням сірого кардинала Патрушева, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Друге – скликання надзвичайної наради в Кремлі. До вечора того ж дня Патрушев скликав закриту нараду за участі керівників силових і спецслужб. Основні теми – оцінка масштабу постраждалих, можливі причини, промислова аварія чи диверсія, оцінка шкоди програмам оборонного комплексу, заходи для стабілізації ситуації. Третє – орієнтації причин інциденту. Кремль офіційно коментує вибух як інцидент через порушення техніки безпеки, версія, яку вже використовували в подібних випадках, водночас у закритих колах підозрюють атакувальний характер, ймовірні сліди зовнішнього втручання через кібератаки або високоточну ракету. Четверте – загибель учених та її значення. Серед постраждалих експерти з розробки двигунів для стратегічних ракет та конструкторів елементів ядерної тригери. Їхня втрата може призвести до затримки програм створення нових боєголовок, перебоїв із модернізації існуючих систем, падіння оперативних темпів у ранзі технічних термінів. Таймлайн. П'яте – використання секретних українських ракет. Паралельно зі скликанням наради українські спецслужби підтверджують успішне застосування нових ракет далекої дії, ймовірно, з балістичною траєкторією та С В З, які можуть долетіти до глибини стратегічних об'єктів Р Ф. Це фактично змінило правила гри. Ціль не тилові склади, а науково-дослідні центри. Шосте – тактичні та політичні наслідки. У Р Ф скликання екстреного радбезу Патрушевим – сигнал про кризу. Починається внутрішня перевірка. Офіційні та неофіційні канали обговорюють можливість подвійної загрози. Атака плюс технічна аварія. В Україні успішне застосування таємних ракет. Посилює мораль, демонструє проникність удару в тил. З С У отримали високий політичний і тактичний бонус. На Заході розмова про нові типи українських озброєнь тягне за собою міжнародний резонанс. Від санкцій до підтримки оборонної інфраструктури України. Сьоме. Оцінка ризиків і подальші дії. Для Р Ф посилення контррозвідки, закриття стратегічного режиму доступу в об'єкти, мобілізація резервних технічних команд, можливі зачистки серед науковців, перевірки безпеки. Для України необхідно утримати ефект вразливості тилу Р Ф, слід готувати аналогічні операції, щоб підтримати тиск на Кремль. У дипломатії зростає ймовірність нових заяв про заборону на передачу точних систем З С У або навпаки нових гарантій від Альянсу. У відповідь на відповідь Росії, висновок: реальна загроза з боку України стала ключовим фактором геополітичної кризи для Р Ф. Серйозні зміни в українській стратегії ведення воєнної кампанії. Кремль вимушений змінити внутрішні процедури безпеки і залучити ресурси для стабілізації ситуації. Міжнародне середовище максимально активно реагує на нові можливості України застосовувати ефективні високоточні засоби. У той же час на фронті хлопці генерала Наєва творять чудеса.
Нові полонені, трофейна техніка та цілі колони вбитих. Патрушев просить коридор. На Сумщині понад три тисячі п'ятсот чотири військових потрапили в маленькі локальні котли. Це все строковики та спецназ, які з коліс кинули в контрнаступ на Суми. Втім, З С У відмовило йому Патрушеву цьому. Зокрема, люди Залужного і Сирського поблизу Юнаківки, зокрема, декілька російських груп потрапили у котел та піднімають руки. По відкритій загальній лінії просять пощади та помилування у Залужного та Сирського. Піднімають руки та просять коридор. Їм дали дві години, аби скласти зброю та здатись. Інакше розстріл. Вони відкрили вогонь по переговірнику. Не вийде ніхто. Залужний станом на десяте червня. Таємно знову в штабі працює, допомагає Сирському. Ситуація різко буде змінюватись. Патрушев в істериці і благає відпустити окупантів та обіцяє відведення війська. Шукає вихід на дзвінок Залужному або Сирському. Вороги бояться, і це добре. Телеграм-канали пишуть, що в одній колоні серед загиблих лежали тіла російських генералів. Кремль розбитий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.